Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Настав час висівати насіння перчику. Я вже в цьому році трошечки хочу спробувати це зробити пізніше, тому що в тому році у мене був гіркий досвід, моя розсада вся поквітла, потім вона поки перехворіла. Ну, в общем, перці я побачила дуже пізно. Тому в цьому році вирішила не поспішати. Хотіла посадити після 10 числа, але, на жаль, сімейні обставини не дали цього зробити. Дитина захворіла, ну і ви самі розумієте, було не до перців. А тому сьогодні я хочу висіяти насіннячко перчику і баклажанчиків, і десь, можливо, дня через два вже буду висівати і томатики на те, щоб уже висаджувати їх до ґрунту. Посів я роблю завжди сухим насінням, я його не замочую. Я експериментувала декілька років і виявила, що в принципі ну, дуже так різниць великих немає, буквально на 2-3 дні, тому я думаю, що це не суттєво. Тому роблю все сухим посівом, щоб не морочитися ще з намочуванням насінинок і так далі. Ну і давайте подивимося, як я тут підготувалася. По-перше, я взяла собі сюди в блокнотик, записала все, що мені треба, скільки штучок я буду перчиків висаджувати, якого сорту, і баклажанчиків, для того, щоб і потім орієнтуватися мені добре було в своїх записах. І, значить, можливо, десь якась бірочка потеряється або якийсь пакетик, то буду знати, що під яким номером. Ну, і отут я все пронумерувала. Значить, баклажанчики у мене будуть під буковками відповідними, щоб я не плуталася, а перчики під відповідними циферками. Ну, а гіркий перчик, той, який в мене був, якщо ви пам'ятаєте, він був у мене до метру і в діаметрі десь він метр був, то ось він називається перець гіркий полум'я. Дуже він плодовитий, дуже класний, тому я вам його раджу, особливо якщо вам треба багато перчинок. Він невеликий, десь сантиметрів до 15 виростає, не дуже він великий, але я ж кажу, він усипний просто. Так, ну і що я тут наготувала собі тарочки, які я буду використовувати. Це у мене з-під томатиків, бо томатики я всі попікірувала. І буду висаджувати ґрунт. Ось я сьогодні колотила буквально звичайний ґрунт з магазину, вермікуліт, курячий послід оброблений. І все, в принципі, більше я сюди нічого не додаю. Водичку я підготувала гаряченьку. Значить, для того, щоб краще розбудити насіннячко, да, дати їм швидше їх активізувати.
Буду поливати водичкою тепленькою. Але дивіться, якщо у вас насіння вже замочене і вже трошечки проклюнулося, ви його висаджуєте, гарячою водою поливати не можна, тому що ви його зварите. У мене такий вже досвід був, тому вчуся на своїх помилках і підказую вам, якщо ви цього не знали. Так, ну що ж, давайте будемо розпочинати, значить, сіяти. Я набрала в тарочку, значить, земельки, притрамбувала її дуже добре. Так, і зараз будемо, перші насіннячко у мене під циферкою 1, це йде лисичка. Значить, зараз ми його відкриємо. До речі, одна підписниця мені написала, що лисички можна пробувати збирати. Тож дякую велике за пораду. Також буду збирати насіннячко, щоб потім своє висію декілька насінинок на наступний рік, подивлюся, чи зберіглися характеристики, чи ні. Бачите, насіннячко все в мене оброблене прийшло. Так, і висаджувати я буду 5 насінинок. Значить, я і розкладаю насінинки. Так, одна насінинка. Зараз будемо сіяти. Так, не дуже близенько. 3, 4, так, і 5. Ось так, 5 насінинок. Це ми повертаємо назад до пакетика. На наступний рік буде. Так. Висаджую, висію помаленьку ось ці насінинки, того що, ну, я не знаю, як воно. Що. І дивіться, трошечки, трошечки так їх шпажкою приглиблюю, буквально трошечки. Потім я ще притрушу земелькою. Так, і обов'язково бірочку. Це у нас циферка 1. Ось так, щоб вам видно було з цієї сторони. Ось у мене йде рядочок і бірочка. Так, ну візьмемо ще, давайте разом якусь посіємо. Портека, наприклад. Портеку я буду висівати 5 штучок, а їх тут, по-моєму, 5 і є. Так, зараз подивимося. Да, їх тут 5 і є, тому ми їх висіваємо всі. Такі новенькі хочу посіяти. Так, ага, хочу посіяти по 5 штучок. Відступаю трошечки, близенько не буду. Ємностей в мене вистачає. Так, бачите, всі оброблені насінинки. Якісь оброблені жовтеньким кольором, інші зелененьким. Так, десь ділась моя насінинка. Ага, ось вона. Так, замовила я, до речі, вже моркву, бурячок. Також потім відзніму вам розпаковочку насіння, яке я замовила і яке я буду висаджувати. Також дивилася по сайтам, по блогам, які ведуть, і записувала собі, обирала також насіннячка. Так, третій це у мене буде Асті жовтий. Так, Асті жовтий. Зараз ми його там багатенько, тому ми його відкриваємо. Я завжди відкриваю догори дригом. Для чого? Щоб потім ось у мене назва і характеристика залишилися. Щоб я завжди могла перечитати, передивитися. Насіння намагаюся все садити саме раннє або середньораннє. Ось бачите, також оброблені насінинки. Так, все насіннячко оброблене. Тому обробки додаткової їм не треба. Але, якщо чесно, я його ніколи і не проводжу. Додаткову обробку ніколи не проводжу. Так. І садом. Значить, цих у мене буде 6. 6 перчинок. В салаті він, ну, просто смачний. У мене його було небагато в тому році. Фарширувати я його не пробувала. А ось в салаті він був просто божественний. Мені дуже він сподобався. Так, зараз ми трошки здвинемо, для того, щоб у мене ще одна насінинка помістилася. Так. І поливаю, накриваю потім стрейч-пленочкою, десь і ставлю в тепле місце. От, і чекаю сходів. Як сходи з'являються, залишаю під лампою цілодобово їх, не виключаю світло для того, щоб сіянці не потяглися, не були дуже такі високі на ніжці, тому ось так робимо. Так, і останній я зараз висіваю, це Асті червоний. Зараз разом також з вами висіємо, і далі я вже буду. Баклажани висіваю так само, все те саме. Розкладаю сухим посівом, дуже з ними не заморочуюся. І я кажу, як показує практика, все, слава Богу, сходить. Все добре, бачите, а це не оброблене насіннячко. Я його купляла не в спеціалізованому магазинчику, а в звичайному, в Епіцентрі. І бачите, і воно не оброблене. Оце вже не дуже добре, але я думаю, що все буде хорошо. Так, також 6 штучок я його, бо червоний я не пробувала, але я думаю, він також буде смачний. Також висіваю 6 штучок. Так, одна насінинка в мене втекла. Зараз ми її вернемо в рядочок. Ось так. Так, і притрамбовую також трошечки буквально.
От. Потім я його все одно буду пікірувати. Пікірую обов'язково для того, щоб потім заглибити, щоб були додаткові корінчики, щоб розсада була кріпка. От, тому і ось дивіться, зараз одразу поливаємо. Поливаю спринцовочкою. Чому? Для того, щоб під натиском, да, водички насіннячко не розходилося по всьому горщику і мої рядочки не порушувались. Тобто, щоб ось так от воно було. Так, значить, я його так проливаю. Я не знаю, чи видно, чи не видно на камеру, але йде пар невеличкий. Потім я беру земельки і отак от притрушую. Ну, десь сантиметр притрушую, небагато. Так, зараз ще трошечки з цього краю. Так от. Так. І легенько його так також притрамбовую, не сильно прямо утрамбовую, але придавлю для того, щоб був опір для насінинки і щоб вона свій отой шоломчик, як ми його називаємо, насінневий, да, вона скинула і він їй не заважав розвиватися. І ще раз проливаю. Ґрунт у мене, в принципі, такий був сиренький трошечки, вологий. Так, ось так проливаю. І все. І більше до сходів я взагалі не поливаю. Не поливаю, коли будете висіювати, не забувайте, будь ласка, про дренажик, бо він також відіграє важливу роль у нашому вирощуванні рослинок, да, щоб вони не загнивали, щоб не було чорної ніжки і так далі. Так, значить, дивіться, якщо у вас є час провітрювати кожного дня, ви нічого не робите, відкриваєте потім ось так плівочку і провітрюєте, да, там хвилин по 15-20 кожного дня. Якщо немає часу, наприклад, як у мене, да, робота, діти і так далі, значить, робимо ось такі отвори для того, щоб не збирався лишній конденсат, щоб не була дуже висока вологість. Все, і воно буде дихати, і буде, сходам буде комфортно, і ось так вони будуть всходити. Тож, ось так ми робимо, висіваємо перчик, ніяких особливих секретів немає. Висіяли, так само висіваємо баклажанчики і чекаємо на всходи. Тож бажаю всім дуже гарних всходів на вашого насіннячка, перчиків, баклажанчиків, томатиків, хто що саджає. І всім бажаю гарного, мирного дня, всім до побачення, бережіть себе і до нових зустрічей!